Зараз я покажу вам п'ять секунд відео. Ваше завдання – порахувати, скільки разів гравці у білих футболках передадуть м'яч. Готові?
Go.
Скільки вийшло? А чи помітили ви людину у костюмі курки, що пройшла позаду? Ні? Вітаю у світі неуважного осліплення. Сьогодні розберемо, як мозок обманює нас щодня, від покупок до суперечок у мережі. І як цьому протистояти. Наш мозок – суперкомп'ютер, але енергію він економить. Щоб вижити у складному світі, він користується евристиками, ментальними ярликами. дев'яносто дев'ять відсотків часу вони допомагають, але є побічний ефект – систематичні помилки або когнітивні упередження, і ми робимо їх постійно. Перцептивні трюки – те, що ми нібито бачимо, неуважне осліплення, коли сфокусовані на одному, ми не бачимо очевидного поруч. Сліпота до змін. Кімната може перебудуватися, поки ви кліпаєте, і ви цього не помітите. Висновок. Бачити не означає розуміти. Наше сприйняття – активна реконструкція, а не відеокамера. Цікаво, але коли ви дивитесь на цей екран, ви не бачите реальність. Ви бачите версію, яку створює ваш мозок. Це не камера GoPro у голові, а дуже творчий режисер. Наш мозок обмежує кількість речей, які він реально бачить одночасно. Якщо увага сфокусована на чомусь одному, усе інше просто вилітає з кадру. Це називається неуважне осліплення. Мозок не сканує кожну деталь постійно, він заповнює прогалини припущеннями. А це означає, ми живемо не у світі, який бачимо, а у світі, який домальовує наш мозок. Ми думаємо, що бачимо світ об'єктивно. Насправді ми бачимо зручну версію, яка допомагає швидко орієнтуватися. І саме тому ми так легко потрапляємо у пастки як у житті, так і в інформаційному полі. Пам'ять не монтажер, а архіваріус. Ми часто думаємо, що пам'ять – це щось на кшталт жорсткого диска. Що десь у голові є полички з файлами, і ми просто відкриваємо потрібний. Але насправді пам'ять – це не архів, це монтажна студія. Кожного разу, коли ми згадуємо щось, мозок відтворює сцену заново, бере фрагменти, підклеює емоції, контекст, деталі і створює нову версію минулого. Пам'ять – це редактор, який щоразу переписує історію.
Ефект дезінформації. Нові деталі можуть заражати старі спогади. Ефект Мандели. Масові хибні спогади нормальні, тому люди щиро згадують події, яких не було, не через брехню, а через природу пам'яті. Вчені умовно виділяють три ключові етапи пам'яті. Кодування, коли інформація вперше потрапляє в мозок, це як натиснути кнопку «Ре». Чим яскравіша подія, тим сильніше вона закарбовується. Зберігання. Інформація проходить крізь короткочасну та довготривалу пам'ять. Мозок вирішує, так залишити чи видалити. Якщо ми щось повторюємо або переживаємо емоційно, воно зберігається довше. Відтворення – момент, коли ми згадуємо. І ось тут магія або пастка. Ми не дістаємо чистий запис, а реконструюємо його, додаючи шматочок з інших спогадів, розмов чи фантазій. Кожне згадування – це редагування. Тому через роки ми можемо бути впевнені у спогаді, який ніколи не відбувався буквально так. Це називається ефект дезінформації. Нова інформація може змінити стару. Наприклад, якщо вам після події хтось щось розповість або покажуть фото, мозок вмонтує це у вашу пам'ять як частину власного досвіду. Пам'ять – це не просто сховище, це жива система, яка постійно переписує себе. Саме тому свідчення очевидців часто помиляються, а спогади з дитинства здаються ніби з кіно. Судження і рішення, ярлики мислення. Ось хіт парад упереджень, що керують нашими гаманцями та суперечками. Якір, перша цифра, прив'язує. Побачили? Знижка з трьох тисяч до тисячі дев'ятсот дев'яноста дев'яти. Три тисячі стає нормою. Доступність, що легше згадати, те здається частішим. Драматична новина не дорівнює типова ситуація. Підтверджувальне. Шукаємо дані, що підтверджують нашу думку, і ігноруємо протилежне. Фреймінг. Те саме рішення відчувається інакше. Якщо сказати врятує дев'яносто відсотків, проти втратить десять відсотків. Аверсія до втрат. Програш болить сильніше, ніж радієш такому ж виграшу. Саме тому важко відрізати збитковий проект. Соціальний мозок. Ми соціальні істоти, соціальне доказування. Всі беруть, і я беру. Групове мислення. Команда ігнорує ризики, щоб зберегти злагоду. Ефект ореолу. Одна яскрава риса, харизма, бренд фарбує все інше. Статус-кво. Краще лишити як є, навіть коли зміни вигідні. Наш мозок – це не просто суперкомп'ютер для обробки фактів. Він еволюціонував у натовпі, у племені, у групі, і багато рішень, які ми вважаємо особистими, насправді це відлуння чужих думок.
Ми соціальні істоти, і мозок у нас соціальний. Уявіть, ви йдете вулицею і бачите дві кав'ярні. В одній черга, в іншій порожньо. У яку ви зайдете? дев'яносто відсотків людей оберуть ту, де черга, не через смак кави, а через сигнал. Якщо всі йдуть сюди, значить це добре. Це соціальне доведення. Наш мозок вважає думку групи надійним маркером. Це економить час, але й робить нас вразливими до трендів, хайпу та маніпуляцій. Коли ми в групі, ми часто відмовляємося від власної думки, щоб не випасти з зграї. Це називається групове мислення. Мозок запускає сигнал безпеки. Краще погодитись, ніж ризикувати конфліктом. Результат – команди ухвалюють помилкові рішення, бо ніхто не наважується сказати «Стоп, це не працює». Час і мотивація. Упередженість теперішнього «завтра я буду іншою людиною, а сьогодні Netflix». Ефект занурених витрат «я вже стільки вклав, я не можу зупинитися». Разом вони тримають нас у звичках і проектах, що давно не працюють. Антидоти. Що робити завтра? Мета – не стати роботом, а додати тертя там, де нас легко знести вбік. Сповільнити ключові рішення, принцип десять, десять, десять. Як це виглядатиме за десять хвилин, десять місяців, десять років? Чек-ліст фреймінгу. Перефразуйте умови навпаки. Виграш, втрата. Перевірте, чи вибір зберігається. Правило зовнішнього мозку. Пишіть аргументи за, проти, оцінюйте їх незалежно від джерела. Адвокат диявола. На нарадах призначайте людину, що аргументовано проти. Ролями ротуйте. Дизайн середовища, сховайте тригери імпульсів, відключіть автоплей, приберіть картку з маркетплейсу. Щоденник рішень, записуйте прогноз і причину. Через місяць звіряйте і тренуйте калібрування. Правило вже витраченого. Sunk cost не дорівнює аргумент. Дивіться лише вперед. Якби починав зараз, що б обрав? Наш мозок – це дивовижна система. Він допомагає нам орієнтуватися у складному світі, приймати швидкі рішення і виживати. Але він також має свої обмеження. Сприйняття не завжди точне, пам'ять не завжди надійна, а думки не завжди наші власні. Кожен день ми потрапляємо у пастки, невидимі, але дуже переконливі. Ми бачимо не все, що є. Ми пам'ятаємо не все, що було. І часто думаємо так, як думає натовп. Та гарна новина в тому, що коли ми розуміємо ці механізми, вони перестають керувати нами. Ми починаємо помічати, ставити питання, приймати усвідомлені рішення. І саме в цей момент ми повертаємо собі контроль. Якщо цей контент змусив вас хоч трошки інакше глянути на власний мозок, поставте лайк, поділіться з другом і напишіть у коментарях, у яку когнітивну пастку ви потрапляли найчастіше. Бо перший крок до ясності – це не суперсила, це просто усвідомлення.